Хто стоїть за тему, йде за мене сюди, будь ласка.
Ой, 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 ничего страшного.
Ми сьогодні з вами, можна я буду казати, достатньо того, що кажу я. Будь ласка, ми сьогодні з вами багато говорили про те, що дає нам рідна земля і чого вона не може. Давайте згадаємо, чого не може рідна земля? Не може себе захистити. І тоді, коли вона не може себе захистити, хто має її захистити? Той, хто п'є її джерельну воду, той, хто їсть її хліб, той, хто милується її красою. Подивіться, будь ласка, до якого місця ми з вами підійшли. Давайте прочитаємо, що написано на цьому стенді. Вічна пам'ять героям україно-російської війни. Наша Україна знаходиться, ми зараз живемо в непрості часи, так, діти? І от подивіться, які ще герої з'явилися. Низько вклонимося воїнам Одещини, які віддали життя за незалежність нашої держави. Подивіться, як багато свічок запалено в пам'ять цих людей. Бачите? Подивіться вниз, кому не видно, вниз всі свічечки пам'яті побачили. Сотні. І так, а тепер, будь ласка, мої хороші, перший В. Розвернулися до мене обличчям, стали в парах і дуже урочисто ми покидаємо це видатне місце.